Якщо ви ще не бачили відео, хто планує переворот у Росії, обов'язково подивіться. Дізнаєтесь, хто насправді смикає за ниточки і що це означає для нас та нашого майбутнього. Діліться, обговорюйте і будьте на крок попереду.
Страшно подумати про те, що психічно хвора людина, педофіл і копрофіл, стоятиме за спиною у перших осіб в країні з найбільшим ядерним потенціалом.
Jen pomyslet na to, že psychicky nemocný člověk, pedofil, koprofil, bude stát v pozadí nejvyšších představitelů země s největším jaderným arsenálem na světě. Člověk, který většinu světa považuje za sektáře, které je třeba zlikvidovat.
Людина, яка більшу частину світу вважає сектантами, яких потрібно знищити.
Ten, kdo už označil Ukrajinu, Evropu a Spojené státy za sekty.
Той, хто вже назвав Україну, Європу і США сектами.
A teď se zamyslete nad tím.
А тепер подумайте ще про це.
Dvorkin je psychicky nestabilní a neustále cítí hrozbu zvenčí.
Дворкін психічно нездоровий і постійно відчуває загрози ззовні. Від кожного, хто поруч і хто на дистанції.
Od všech, kdo jsou poblíž, i od těch, kdo jsou daleko. Je zřejmé, že takový člověk nebude nikdy nikomu zcela důvěřovat, ani svému nejbližšímu okolí.
Очевидно, що така людина не буде довіряти нікому до кінця, навіть найближчому оточенню.
Představte si, co se stane s těmi, kdo mu pomáhali, až dosáhne
Уявіть, що буде з тими, хто йому допомагав, коли він доб'ється тотальної влади.
Historie už nejednou ukázala, že tyrani, kteří se dostali k moci, nakonec nechali popravit i své nejvěrnější ze strachu zrady a ze smrti.
Історія вже бачила, як тирани, які приходили до влади, зрештою страчували навіть своє найближче оточення через страх зради і через страх смерті.